Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і у нас сьогодні дуже цікава тема. Ми будемо говорити про назву нашої території і назву нашого народу. Я нагадаю, що я вивчаю історію України з книгою від американсько-канадського дослідника на ім'я ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів. Друге видання». Я заповнюю якісь пробіли, які я не довчила з історії, так? Тобто від самого початку вивчаю історію України. Ви можете приєднуватися і також вивчати разом зі мною. Є окремий на каналі плейлист по цій книзі, ви можете його переглядати. І нагадаю, що якраз сьогодні в цьому випуску ми будемо закінчувати розділ географічний та етнолінгвістичний поділ України. Але я нагадаю, що ми ще стоїмо на докиївських часах, тобто ми ще не взяли Київську Русь і так далі. Ми ще на самому початку стоїмо, коли автор нам розповідає про географію, етнолінгвістичний поділ України, а далі будуть інші розділи. І от сьогодні ми завершуємо такий маленький розділ. В попередньому розділі ми з вами говорили про населення України, а сьогодні говоримо про назву території і народу. Отже, Маґочій пише, що українську землю та її жителів дуже часто називали по-різному, були різні трактовки, як нас називати, хто ми є. І таке він пише часто і траплялося з багатьма місцевостями і народами Європи та світу. І навіть Маґочій помічає, що деколи <clears throat> питання того, як нас називали, нашу територію, наш народ, воно часто відображало певну політичну позицію, наприклад, того, хто е, контролював більшу частину нашої території по типу Російської імперії чи ес ер ес ер і так далі. От зараз ми про це будемо говорити. Тобто іноді навіть такі назви, тобто як нас по-різному собі називали, вони деколи заперечували взагалі наше існування як етнічних українців, як окремого народу. Ну от, наприклад, Маґочій пише, що до недавнього часу відомості про Україну поза її межами вони походили із вторинних російських джерел. І наводить такий факт, що з другої половини сімнадцятого століття, відколи Московія, а пізніше так Російська імперія почала контролювати більшу частину території України, російські автори собі почали вписувати Україну чомусь до історії Росії, от так як зараз вони намагаються теж вписувати нас до своєї історії, завели цю повномасштабну війну, завозять пропагандистські підручники на окуповані території, тобто, ну, собі переписують історію на свій лад. От так само і ще це було дуже давно, бачите, з другої половини сімнадцятого століття. І за таких умов старі наші назви, вони набували нових значень. От, наприклад, пише Маґочій, що середньовічна Київська Русь, вона стала Київською Росією, так, бо так собі вирішили росіяни, так собі вирішила Московія. Так, а її культура і мешканці, тобто нас, вони вже називали русскими, так, а, або древнірусскими. У пізніші періоди е, всі або окремі українські землі, вони почали називатися Малоросією. Я думаю, ви чули, звичайно, про цей термін. Також Південною Руссю, Західною Руссю, разом із Білоруссю, так, та Новоросією. Новоросією, так, це типу як степова частинка та узбережжя Чорного моря. А східнослов'янські мешканці імперії, тобто нас, вони вже називали малоросами. А, таке, типу, як приниження нас, так, ішло. І а, українські землі, які не входили до складу Московії Росії, іноді називалися Руссю, а у західних джерелах також є таке слово, як Рутенія. А е, населення тих е, земель, так, які тоді не входили до складу ще Московії Росії, вони називалися русинами. Тобто ось як нас називала Московія. Йдемо далі. Тобто ми бачимо, що географічні назви і етноніми Київська Росія, Древнєрусські, Малоросія, значить малороси, Рутенія, рутени. І досі оце все можна знайти у навіть деяких сучасних публікаціях про Україну, у західних джерелах, так, які не зовсім розбираються в нашій історії, не розуміють, хто ми, що ми. Можна знайти навіть ці е, різні назви серед авторів Європи, Північної Америки і інших частин світу. Так? Тобто у даній праці Маґочій каже, що він буде зосереджуватись саме на історії розвитку території України у межах її сучасних кордонів. Тобто, я нагадаю, він буде нам розповідати історію України у межах її сучасних кордонів. Карта дев'яносто першого року, тобто він не буде е, зачіпати інші території. Ось так, е, Крим також ми беремо до уваги, звичайно. Е, і е, термін «українці», тобто він буде використовувати так термін для позначення території, звичайно, буде використовувати термін «Україна», а термін для того, щоб називати народ, буде використовувати українці або етнічні українці. Тобто він нам робить таке, ну, попередження, як <laughs> він буде називати, тому що, бачите, Як, тому що ми все-таки розуміємо, що ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ – це американсько-канадський дослідник. Він народився за кордоном, просто у сім'ї вихідців із Закарпаття, і він також неоднозначно дуже людина, в нього є певні свої погляди щодо карпаторусинства, карпаторусинів і так далі. Але він робить нам замітку, що територію він буде називати, звичайно, Україна, буде використовувати термін українці, етнічні українці. А коли він буде говорити про середньовічний період, це приблизно з дев'ятого до чотирнадцятого століття, то ця територія, він буде її позначати як Руссю або Київською Руссю, а її жителі, жителів цього народу, він буде називати як руським народом. А, і далі він завершує, що от поступово перехід від вживання назви Русь до назви Україна, від руський до український народ є у цій книзі аналогом по типу, як колись, наприклад, називали франків, потім французи або римляни, італійці. Тобто ось так він нам робить таке вступне слово, щоб ми відразу розуміли, як буде називатись територія. Тому на цьому все, в принципі. Далі він уже нічого не пише, далі він переходить до другого розділу, а другий розділ уже називається «Історичні уявлення». Це так само ще вступ, тобто ми ще не беремо з ним Київську Русь, але ось, ось так ми з вами закінчили перший розділ цієї книги «Географічний та етнолінгвістичний поділ України».